Як берегти психічне здоров'я дітей у воєнний час? Під час війни важливо підтримувати стабільний психологічний стан, особливо у маленьких дітей. Як це зробити? Ми зібрали декілька дій, які допоможуть цього досягти. Проводьте алегорію з улюбленими казками. Коли збираєте дитину в укриття, поясніть, що кожен герой казок проходить випробування на сміливість та можливість витримати щось неприємне. Пригадайте улюблені казки вашої дитини та які там були випробування. Це допоможе малечі зрозуміти, що ситуація не унікальна і запустить механізм адаптації. Вигадуйте нових фантастичних персонажів. Звісно, у підвалах та укриттях холодно або жарко, тісно, темно і лячно, але в нас є уява. Пограйте з дитиною у гру, а зараз вигадаємо щось кольорове, щось дивне, щось незвичайне. Так ви зможете зменшити вплив депривації від замкнутого простору. Розказуйте про янголів, які захищають. Коли лунають вибухи та постріли, але ви в безпечному місці та захищені, можна з дитиною уявляти велике крила янголів, що боронять наших солдатів. Так ви допоможете малечі відчути себе в безпеці. Малюнки захисникам. Коли у дитини виникають питання, що ми можемо зробити для допомоги, малюйте з нею малюнки підтримки та сміливо викладайте їх у соціальні мережі. Так дитина побачить і відчує, що вона теж робить щось важливе. Складіть план фізичної та розумової активності. Проведіть із дитиною дихальні вправи, рухові ігри, цікаве навчання, домашні справи. Так ми допомагаємо організму стабілізувати психічну систему після дезорганізації через воєнний стан. Здорові діти – сильна нація.